Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні будемо говорити про українські прикраси і те, що носили українки, а також українці ще сто-двісті років назад. Якщо ви не підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться і поїхали. Тож, які ж самі популярні українські традиційні прикраси, про які ми знаємо і які були популярні в різні часи на території України? А перший з них – це коралі. І вони вважалися такими самими популярними, самими класними. І я думаю, що ну, кожна дівчина хотіла мати ці коралі. Коралі були різних видів на будь-який бюджет. Тобто дівчата, які не могли дозволити собі дорогих коралів, вони купляли так названі колючі корали. Це дешевша версія, коли вони не оброблені, не шліфовані, і таким чином вони кололися, коли їх надягали на себе, але коштували набагато дешевше. Найбільш такими багатшими коралами вважалися ті, які були гладенько шліфовані, які були у формі таких як бочечки, нанизані, і ще прям таким ще дорожчим варіантом було, коли центральні намистини вони були завернуті в срібні такі, в срібну як шкарлупку, і вони називались пуговиці. І от такі коралі вони вважались самими дорогими і, ну, самими модними. Також таких ниток могло бути різна кількість. Звичайно, чим більше їх, тим заможніша сім'я, заможніша жінка або дівчина. Починали з трьох ниток і могли досягати до тридцяти п'яти ниток. Чесно кажучи, я не знаю, як жінки ходили з такою кількістю намистин, тобто тридцять п'ять ниток – це достатньо така велика вага, але, мабуть, що не зробиш для краси. Інша популярна прикраса, яка була давньою прикрасою і, можна сказати так, з козацьких часів, це дукач. Це була така велика медаль або монета, обов'язково з таким бантом зверху, яка прикріплювалася в центральну частину намиста і таким чином виглядала як такий центр цього намиста, цієї прикраси, і вважалося дуже красивим в той час. Взагалі ці дукачі робили як із монет, так і робили з справжніх медалей, які отримували козаки, і потім вони, привозячи додому ці медалі, віддавали їх дружинам, дочкам, і ті робили вже з них ось такі прикраси. Ще одна прикраса, яку робили з монет, це дукати, коли нанизували декілька таких середніх монет і їх також поєднували і з коралями, і з іншими якимись намистами. Вони коштували грошей, вони мали цінність, і насправді є історії, коли під час Голодомору сім'ї, які мали в своїй власності, жінки мали такі прикраси, в яких були вставлені монети, можливо, навіть золоті, срібні монети, вони під час Голодомору за допомогою оцих намист, по суті, виживали. Виживала ціла сім'я, тому що з цих намист знімались ці монети і вимінювались на харчі. Таким чином, Знову ж таки, прикраси були не тільки капіталовкладенням, а ще й насправді таким рятівником в такі важкі часи. На Буковині був ще один вид таких традиційних українських прикрас, він називався салба, і він був чимось схожий до турецьких прикрас. Це виглядало так, як тканина, на яку нашивалось багато-багато монет, одна таку на одну, як лускою. І от це все вдягалося на зав'язках, і це було також дуже поширеною такою прикрасою. Я думаю, також вона вважалась капіталовкладенням, тому що така велика кількість монет, звичайно, коштувала грошей. Далі перейдемо до іншого виду прикрас, які називаються пацьорки. Пацьорки – це прикраси намиста, зроблені з таких бусинок, які були виготовлені зі скла, з венеційського скла або венеціанка, і розмальовані вручну. Звичайно, теж були різні варіанти для людей, які мали гроші на такі прикраси, для тих, які не мали багато грошей, щоб витрачати на це. І від цього залежало саме те, який колір цих пацьорок, як вони виглядають. Тобто, якщо це ручний розпис, то, звичайно, це дорожче, якщо це якийсь цільний колір, то дешевше. Плюс були ще такий підвид таких пацьорків, називалися лускавка. Це також скляні такі намистини, які зсередини замальовувались перламутровою білою фарбою, і, і такі невеликого розміру самі намистинки, і вони от нанизувались і переплітались між собою ці ниточки, і воно, мабуть, було схоже як на луску, бо він мав такий перелив. Але це теж було зі скла. Чесно кажучи, я, будучи ще в університеті, вперше поїхала в Львів, і моя перша зустріч з венеціанкою – це були сережки, які продавалися в магазині, де були такі українські прикраси, і я на той момент абсолютно не знала про те, що таке венеціанське скло, яким чином воно дотичне до нашої культури. Але зараз я дізналася, що венеціанка і венеційське скло було популярним серед українок ще там в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті. Ще однією дуже цікавою прикрасою оберегом саме в гуцульській традиції вважається згарда. Мені дуже подобається ця прикраса. Я не знаю чому, просто її вигляд, він мені насправді видається дуже таким якимось цікавим і автентичним. Згарда – це таке ж намисто, на якому нанизуються вилиті хрестики, які між собою з'єднуються або пружинками, або такими трубочками. І дуже часто їх можна було поєднувати з коралями, з іншими намистами. От перше таке намисто дівчинці дарували в шість років як оберіг. І далі з кожним роком додавали по прикрасі. І таким чином, чим більше ставало цих прикрас, тим вважалося, що стає сильнішим цей оберіг і сильніше захищає цю дівчину від усього поганого. Цікаве намисто, яке теж було поширеним на заході України, називається гардан. Гардан, мабуть, ви десь бачили таке або ні, це з бісеру, схоже чимось на Краватку, таке намисто, на якому ще от по всій його довжині може бути якийсь орнамент. Гардани були першопочатково саме створені для чоловіків, і вони носили його теж як прикрасу, на ній могли були, могли бути зроблені певні якісь символи або якісь, не знаю, щось, що мало якесь значення для цієї людини або було притаманно для того місця, де він проживає. Але згодом ці прикраси почали носити і жінки, і таким чином вони от укріпилися в українській традиції. Насправді відомо, що ще з десятого століття в Київській Русі люди займалися бісероплетінням. Але популярність прикрас з бісеру почалася от саме в дев'ятнадцятому столітті і здебільшого на Західній Україні, тому що близькість до Чехії, де створювався сам бісер, його там продукували, от саме ця близькість вона допомагала постачати цей бісер саме на ці території, з якого вже придумували різні намиста і різні прикраси. Ще одним таким варіантом прикрас з бісеру є кризи. Кризи – це такі, як комірець, такий здоровий комірець, який вдягався, і він був по плечі, тобто таким півколом. Він також був в різних кольорах, з різними орнаментами. Їх могли вдівати по декілька штук різних розмірів, різної довжини, і теж таким чином, ну, можна було зрозуміти, який статус у дівчини. І не знаю, звичайно, як вони його носили, бо бісер сам по собі також супер важкий, але, ну, мабуть, краса потребувала такого, тому дівчата і носили, мабуть, були дуже сильні. Ще один вид намиста саме з бісеру – це є селянки. Коли на нитку нанизувався бісер, створювалося багато таких бісерових ниток, і потім вони між собою могли переплітатися. Таким чином теж утворювалось цікаве намисто. Також, крім таких прикрас, як я вже казала, були металеві прикраси. Одна з найдавніших вважається прикраса з металевої такої пластинки, яка називалась гривня. Тобто це була абсолютно металева прикраса, на якій вибивались якісь орнаменти, яка причіплювалася до також металевого такого кола і вдягалася. Вважається однією з найдавніших цих прикрас і, чесно кажучи, навіть на сьогодні виглядає достатньо цікаво і стильно. Тепер давайте про баламути. Ми знаємо це слово як баламутити, щось там змішувати, щось якби наводити хаос, але баламутами називали ще й намиста, намиста з перламутру, тобто ті, які мали от такий відлив, як от ми знаємо перлин, і просто через те, що чомусь слово перламутр був занадто важкий для людей, вони його трохи так якось перекривили і почали називати саме ці прикраси баламутами. Насправді це просто прикраси, зроблені з перламутру. І от як я вже казала про оці лускавки, це так само якби імітація перламутру, коли брали скляні бусинки і зсередини замальовували фарбою отакою перламутровою. Ще один вид прикрас, про який я теж дізналась недавно, називається шелест. Шелест – це прикраси з такими як металевими ніби кульками всередині, воно як дзвіночок. Тобто, коли дівчина йшла, вони так дзвеніли, і ну, люди називали шелестіли, шелест, і з того почалася така назва, що ці намиста називали шелест. І як же не згадати прикраси з бурштина. Якщо ви не знаєте, в нас в Україні є багато родовищ бурштина, в основному на Поліссі, і тому ми мали багато прикрас бурштина, це було теж дуже круто. Він вважався лікувальним, тобто що він приносить здоров'я людині, яка носить його. Також були намиста, які робили саме з оцього бурштина, і його зачасту дуже добре поєднували з коралями і з іншими видами намист. Перейдемо тепер до сережок. Сережки теж були тими прикрасами, які носили українки. Взагалі цікавий факт, що вважалось мало не гріхом не носити сережки до тридцяти років. Тобто дівчатам пробивали вуха вже з другого року життя. І, як бачите, це такий також майже як традиція, що жінки, дівчата, вони обов'язково, мало, це майже обов'язково було, щоб вони носили сережки. Сережки були різних варіантів, тобто в різній формі. Самі популярні це були в формі півмісяця. Вони були або пласкі, або видуті. Зачасту дорослі жінки заміжні, вони носили більш такі спокійні прикраси, тобто більш вони такі пласкі, оці півмісяці, а дівчата молодші носили видуті, такі вони більш об'ємні. Також на різних територіях в Україні саме сережки називали різними іменами. Їх могли називати калачики, змійки, ягідки, ріжки, ковтки, уточки, маківки, книншики. Пишіть в коментарях, хто знав такі назви, хто їх використовував і для кого вони є абсолютно знайомими і нормальними. Якщо, наприклад, були сережки, на яких можна було ще чіпляти якісь підвіски, що також було популярним, то ці підвіски тоді називали телібонами. І е, мені здається, це теж цікаве слово таке, воно, мабуть, від слова теліпатися, ну, що зрозуміло. Але ще якісь от ми маємо слово як е, помпон або балабон і щось ось таке, ну, от дуже схоже, е, співзвучне. Що ж щодо каблучок. Насправді українки носили каблучки менше, ніж сережки і намиста. Вони вважали, що е, каблучки – це так дармотратно, а от сережки з намистом – це от хороша така інвестиція. Але, тим не менш, спочатку ми дізнаємося про каблучки, печатки, які носили князі ще за часів Київської Русі, а також багаті жінки, я не знаю, люди заможного стану, які також носили каблучки з дорогоцінними камінням. Але ближче сюди, вже дев'ятнадцяте століття, вісімнадцяте століття, українки все-таки починають носити кільця, і вони бувають також з різного металу, вони були із золота, із срібла, із олова, із міді. Звичайно, олово, мідь – це було для більш такого незаможного стану, а золото і срібло, ну там срібло для міщана, золото ще вище, там, не знаю, для якихось вельмож.
Також в цих кільцях зачасту як елемент декоративний використовували скло, емаль, якісь дорогоцінне каміння, або просто робили такий вирізблений саме орнамент або візерунок. Наприклад, на Волині цікавий факт, було нормальним і вважалось дуже модним, коли дівчата носять кільця на кожному пальці руки. Ось. В наш час це не вважається модним, мені здається, в наш час це якось вважається дивним, коли дівчата носять на кожному пальці. Але знову ж таки, ми вертаємося до того, що зовсім недавно була мода на те, щоб носити тоненькі колечка на там, чотирьох, навіть п'яти пальцях руки, і це, ну, було класно, модно і круто. А щодо прикрас чоловічих, як я вже казала про гердан, що це була спочатку чоловіча прикраса, так само печатки, кільця теж, які, ну, носили князі, на яких були герби, якісь ознаки їхнього стану. А також, якщо ми згадаємо про козаків, дуже часто на картинах ми бачимо, що козаки носили також сережки в вигляді півмісяця. І зачасту вони означали те, що цей чоловік – це єдиний син у сім'ї. Якщо дівчина вдягала срібне кільце на ліву руку, то вона була якби готова до заміжжя. Якщо золоте кільце на праву руку, то вона вже була заручена. А якщо було кільце, наприклад, з бірюзою, яка вважалася таким каменем туги, то це значило те, що її хлопець у війську, і вона якби вже не шукає собі пару, але її хлопця немає біля неї. Такий факт теж для мене є новим, тому що я ніколи не чула того, що бірюза є от таким каменем з таким символом, принаймні для наших предків на території України. Тому що це зв'язок з нашими предками, це зв'язок з нашою історією, це розуміння того, що на цих землях не жили якісь супербідні люди, які нічого не мали, нічого не могли. Жінки в той час, так само як і чоловіки, які дарували ці прикраси, розуміли, наскільки важливо жінці прикрашати себе, відчувати себе гарною і просто тішитися якимось таким речам, які приносять просто емоційне задоволення і емоційні якісь позитивні реакції. Тому, мені здається, важливо вивчати історію навіть в таких речах, як прикраси, і просто глибше занурюватися в те, що ж таке українська традиція, що ж таке українське мистецтво, що, що таке українська історія і українство. Тут є дуже багато цікавого, дуже багато незвіданого і дуже багато модного навіть на сьогоднішній день. Тому я вже знайшла сайт, де можна придбати такі гарні традиційні українські прикраси і, чесно кажучи, вже так собі зберегла парочку намист, які мені дуже сподобались. Надіюсь, що вам сподобалось також і це відео, що вам було цікаво його слухати і дивитися. Будь ласка, не забувайте підписуватись на цей канал, поширюйте його. Це дуже важливо, щоб популяризувати український контент і просто підтримати мене, тому що кожна ваша підписка, насправді кожний коментар дуже сильно мене надихає і не дає спинитися, і просто дає сили рухатися далі, розвивати цей канал. Тому ще раз дякую за увагу, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!